Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Так, ми з вами грали тут в багато яких сценаріях за Україну. Знаєте, що я подумав? Ми не грали в вікторіанській ері. Вікторіанська ера. Хм, можна виділити Західну Україну навіть в вікторіанській ері. Але ні, давайте уявимо, що ми підняли повстання і вийшли вперед. Виділити васала кість. Намалював, намалював. Хм. Насправді кажучи, перед цим щоб Молдову звільнити. Ой. Я оберу ще територію Молдови і передам Молдові. Типу, брати за виділеного васала? Є. Зробити столицю Київ. Виділити. Так. Е, Молдовське князівство. Торгівельний союз. О, торгівельна угода. Дарую тобі Молдову. Дипочків навіть не вистачає. Прикольно, да. Податки, товари, інвестиції. Я зараз перше, що буду робити, це просто... Так, дипочків вистачає. Це просто намагатись вижити. Намагатися асимілювати, так, сусіди. На жаль, покращимо відносини. Зачекайте, що в мене з грошима стало? Все ж було хорошо. Вже один крок навіть плюс тисяча. Що мені робити? Щоб Київ трохи асимільований. Ні, серйозно, що мені робити, якщо я повністю в мінус входжу? Я не можу навіть на п'ять кроків асиміляції поставити. Е, е. Я через те, що я васал чотириста віддаю. Ти знущаєшся? Може взяти борг, чисто, щоб щось поставити на асиміляцію. Давайте почнемо з хоча б Київ. А, в мене дипочків не вистачає. Я по ітогу декілька грошей витратив, незрозуміло на що. І адміністрування збільшується, до речі. І куди я в приріст населення скинув, якщо я міг адміністрацію зменшити? Ну і нехай. Взяти борг, дипочки кошти. Беру борг, що мені не допоможе, тому що мені вже два борги треба брати. Раз борг. Два борг мінімальний. Просто щоб поставити ще хоча б якусь провінцію на асиміляцію. Це найкраща провінція. Севастополь. Після Києва. Так. Асимілювати. Вже ж борг ми повернули, але ми все ще в мінусі. Та я знаю, що у нас немає витрат на інвестиції, я знаю. Я знаю. Щоб ще хоча б одну провінцію взяти, треба ще чотири борга взяти. Донецьк. Наступне найкраще. На. Теоретично ще одну можу тут взяти. Ізмаїл. Асиміляція. І навіть ще останній доступний кредит більше не зможемо. Поставити ще якусь провінцію рівне на асиміляцію. Теоретично це може допомогти. Теоретично. Так, ми виплатили всі борги, а тепер надіємося і віримо, що ми вийдемо в плюс. Такого не має бути, прям такого мінусу. Та я асимільовуюсь потрохи. Але у нас і економіка має падати, і все має падати. Ну дайте мені плюс, хоча б якийсь мінімальний плюс. Я міг ось тут відсоток поставити. Е, е, заперечте, я не збираюсь воювати ще. У нас плюс. Все, фух. Товари. Я зміг на товари поставити. Ні, тепер знову мінус. Все ж було хорошо, я ж вийшов в плюс на декілька На декілька кроків. Поверніть мені плюс. Я хоча б не падав. Все, товари, інвестиції поставив. Я не збираюсь ні з ким воювати, заперечити. І заперечити. Ух, ми хоча б в якомусь плюсі. Ні-ні-ні, ні, який мінус? Ну чому знову мінус? Мені вийти з мінусу зараз. Та заперечити, я не хочу ні з ким воювати. Знову я в мінусі, тепер знову в плюсі. Тепер знову в мінусі, знову в плюсі. Щось мою економіку штормить. А, да, і в мене всі провінції мертві по економіці. Просто дев'яносто дев'ять через те, що я не підтримував, через те, що в мене були нуль інвестицій і продовжують бути нуль інвестицій. І населення у нас вже ж також падає. А, а як вижити? Це не чесно. Як? Чому я з самого початку в мінусі був? Мені навіть не дають підтримувати. Треба було... Можливо, треба було спробувати з самого початку в адмініструвати. А давайте спробуємо. Нова гра. Так. Ще раз виділити васала. Замальовую повністю. Витрати на адміністрування нас вбивало повністю. Ось так. Київ вже ж столиця. Виділити васала. Так. Тепер поїхали. А, я не тикнув грати за нього. Нова гра. Вибачаюсь. Помилився. В такому випадку. Торгівельний торговий запит. Молдові ось це даруй. Виділити васала, так, все. Всі, всі, всі гроші, які в нас так армію розформовую. А, технології мені не дасте обрати? А, ні, дадуть. В адміністрування. Зменшення адміністрування на декілька відсотків може врятувати нас. І, і все. При, приріст населення, не знаю. Так, все хоча б по якомусь мінімуму поставимо. Поїхали з найкращих провінцій почнемо. Так, давайте на двадцять три кроки хоча б спробую Київ закинути. А-а-а. Взяти борг. Севастополь. Взяти борг ще. Донецьк асимілювати. Навіть якщо ще візьму борг. Ні, дипочків може вистачити. Взяти борг. А, борг береться за очки руху, асимільовується за дипочки. Асимілювати Одесу. І ще можна буде взяти борг. Ну, Ізмаїл. На асиміляцію Ізмаїла. Все, далі нема сенсу. Хоча гроші є, які полетіли всі одразу. Хоча якщо я зараз зможу ще один хоча б борг взяти, зможу. Я зможу ще одну провінцію на асиміляцію поставити. Це був Ізмаїл, тепер Рівне. Це дасть мені хоча б декілька асимільованих провінцій. Ну, вже ж далі нема сенсу. І навряд чи мені борг дадуть. А, так, все, п'ять боргів. О, а тепер віримо, що ми якось вийдемо в плюс. Ні, ми не виходимо в плюс. Мінус двісті сорок три, сто дев'яносто сім, сто дев'яносто три, сто вісімдесят п'ять. Насправді кажучи, можна було б ось так. Проголосити незалежність, а вони відмовились. Я по-іншому трохи планував. Чому я в плюс не виходжу? На цей раз я б мав би в плюс вийти, враховуючи те, що минулий раз я виходив в плюс. А там я не качав провінції в... Ой, я там не качав технології в зменшення адміністрування. Тут я качав. Але я все ще в мінусі і не можу вийти в плюс. Але чому? На цей раз я взагалі не можу ніяк вийти в плюс. У мене Це знущання. Взагалі ніяк. Ось бачите. О, плюс маленький. Все, зупинив падіння. І скажіть, будь ласка, що на цей раз я зможу втримати цей плюс. Ні, знову в мінусі. Я на цей раз вкинув гроші в адміністрування. А, в нас економіки вже нема. Да, ми вийшли в плюс, коли в нас померла економіка. Прекрасно. Дякую. В мінусі знову. Це нереально. Я не знаю, як це зробити. При цьому в мене в інших сценаріях нема такої проблеми. Це саме вікторіанська ера щось така жахлива. Я не знаю, що мені робити. Це прям жах. А, ось декларація незалежності. Це треба було з самого початку зробити, судячи за все. Так, окей. Тоді робимо по-іншому. Нова гра. Ось що ми робимо. Так. Ти спочатку віддаєш Молдові Молдову. Так, грати, зробити столицю. Україна. Виділити васала. Так. Тепер я одразу як васал. Декларація незалежності. Вона не прокотить, тому мені оголошуть війну. Так, поки що технології не чіпаю. Даю себе захопити швидко. Це нічого страшного. Ось так робимо. І тепер просто мирна угода, в якій ви нічого не забираєте. Тому що, що знову це тупо, що нам навіть не дають можливості стати на асиміляцію, коли ми просто виділяємось. Тому ось так. І ось так от треба починати. Максимально мирна угода. Де мені ще якої репарації? Ой, я так, до речі, можу теоретично набити собі. Хм, давайте так, якщо вже чотири, чотири, то чотири по повній. Бачите, в мене з'являються переможні очки. Все, сто сім. Військові репарації ще мені давай. В якості виплат. Ой. Ой. три тисячі шістсот військових репарацій ще отримую, прекрасно. Так і має бути, знаєте що? Так і має бути. Тепер поїхали асимільовуватись. Ну і вибачаюсь, що відволікаю вас від перегляду. Хочу нагадати, що тридцятого серпня, це, напевно, завтра буде. Я записую відео наперед, тому не знаю, коли тридцятого серпня буде. Вийде моя нова гра. Симулятор країн. Тому, якщо ви її придбаєте, я був дуже вдячний. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене підтримає. Так, зачекайте, а що в мене з бюджетом? Чому в мене всього сотня плюс, бо ми на адміністрування чотири тисячі витрачаємо. Я не хочу знову весь байдуже в приріст населення качаю. На цей раз я зміг багато провінцій поставити на асиміляцію, ми маємо вийти в плюс по адмініструванню. Ну, в плані заробляти більше, ніж витрачаємо на адміністрування, і мати змогу хоча б якось ставити на асиміляцію провінції. Бачите, ми живі. Боюсь повстанців, але живі. Але ми живі. Ми трохи, навіть трохи прибуток вирівняли. Але нам в ідеалі, щоб все на повторну асиміляцію закинути. Так, перша асиміляція закінчилась у всіх, і тепер повторна асиміляція, щоб тут було дев'яносто відсотків і більше мого національного населення. Ще деякі провінції треба віддати їм належно по вісімдесят, тут дев'яносто навіть. Прекрасно, але це не всі, далеко не всі. Можливо, я просто деякі провінції випадково на повторно поставив асиміляцію. Є, все. Ми тепер повністю асимільовані будемо. <laughs> Османська імперія. Ай, це прям ай. Західну Україну захопила Османська імперія. Да. І нам би економіку в столиці.
У нас ще розробка жахлива. Ну, це взагалом проблема всієї русні. А не кажучи вже про відсутність технологій. Нам складно буде виживати посеред купи імперій. Ну, хоч по п'ять відсотків усюди. Ну, я зможу дуже хорошо качнутись по технологіям. Давайте качнусь. На сім технологій піднятись, це вже дуже хорошо. Піднявши свій прибуток до тисячі дев'ятисот. Ну так можна, насправді так кажучи, шістдесят тисяч назбирати і вперед в технології. Ну, тому що це дуже важлива частина прибутку. І хоча б встати на рівень з іншими країнами по технологіям, це вже б зайвим не було. Ну, п'ятдесят п'ятий, все. п'ятдесят п'ятому рівні технологій можна зупинитись. Дуже непогано качнулись вже. Прям дуже непогано. У нас прибуток три тисячі шістсот. Просто з пустого місця збільшили більше ніж в три рази прибуток. Це ще я розробку не качнув. Все, тепер можна нормально качати Київ. Ой, збільшили все. І прибуток ще до чотирьох п'ятисот збільшили. Ферма, бібліотека. Насправді кажучи, ще всім би розробку збільшити, тому що в мене взагалом розробка по країні жахлива. нуль п'ять. Да. Через русню. В них взагалом погана розробка. М-м, неприємно. Блін, проблема в тому, що якщо нам на когось нападати, це або на османів, або на русню. І те, і те це складновато буде. Насправді так кажучи, нам би... У нас є? У нас є Севастополь, який... Який взагалом та на рівні з Україною, о, з Києвом по нас... по силі. Мене дратує те, що там зросту, типу, в Києва менше, ніж в Мінська, це тупо. Севастополь. Вперед. З двома покращеними провінціями в економіку ми куди покраще будемо. Майстерню і порт одразу, щоб економіка була ефективніша. Так, і ще одна покращена провінція в економіку, це прекрасний плюс. Знову ж це друга османська австрійська війна. Блін, проблема в тому, що мені потрібні тут провінції. Але для цього треба буде з, з османами воювати. Ну, типу, повернути свої провінції. Львів, Ужгород і так далі. Хоча, насправді кажучи, нам зрости не так, щоб складно буде, бо ми сильні. І у нас нам є куди зростати. Але на осма-, османів я зараз не потягну точно. Ну, ось такий трохи сумбурний початок. Тут ми скоріше намагалися розбиратися, як почати гру, ніж як грати. Але наступне відео почнеться з вже прокачаної економіки. І вже з метою повернення своїх провінцій. Що ж, а на цьому поки що це відео ми закінчимо. Дякую всім, хто його подивився. Особливо дякую всім спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!